Вітаю, друзі! Сьогодні 26 серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні з вами і з нами знову тут на каналі Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів і автор свого ж плейлиста Чаленко на цьому каналі. Тепер він щодня тут буде виходити і розповідати вам дуже цікаві речі. Не забудьте підписатися на канал, на цей і на канал Ігоря. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу Клочок Тайм.
Ми перед початком запису з тобою почали говорити про що говорити, як говорити, обговорювали буквально останнє твоє відео, яке сьогодні вранці у нас вийшло на каналі, де ти розбираєш польський кейс. І там мені вже закидали, мовляв, та ну стара інформація, вже воно спростовано і так далі, на рахунок старлінків. Ну і ти тут щойно повідомив дуже пікантну деталь, яка стосується фінансування цих старлінків польським бюджетом, ну нібито так, да, воно виглядає, в Україні. Тому що неодноразово ми вже бачили коментарі, коли там Маск погрожував, що він відключить, можливо, так, старлінки, але то він сказав ні, то ви так не зрозуміли. Поляки говорили тоді, Сікорський сказав, що ну, Маск не отримає купу грошей з польського бюджету за старлінки, які в Україні. А тут знову ця історія. От розкажи, будь ласка, що відбувається довкола цього всього?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що фінансування загалом з польського бюджету старлінків, якщо ми говоримо сукупно, то мова йде про понад 80 мільйонів доларів за 3 роки. Те, що звітувалося офіційно польською владою, вони казали про 50 мільйонів приблизно. Ну, насправді ми вийдемо до кінця року навіть на 100 мільйонів, якщо брати з початку широкомасштабної війни. Це те фінансування, яке йшло сукупно з Польщі. Але воно йде децентралізовано.
Угу.
Частина йде безпосередньо з бюджету через їхнє міністерство цифровізації, а частина йде з боку їхніх муніципалітетів. І ось як це забезпечується фінансування, а у них є великий фонд допомоги. Фонд допомоги на потреби українців всередині Польщі. І там на різні речі, це такий великий куш, який розкидається просто. І очевидно, що частина дійсно старлінків для українців фінансується безпосередньо як на потреби українських біженців всередині самої Польщі. І коли, відповідно, сам Навроцький заветував прийнятий Сеймом законопроект, одним із питань там було якраз і питання подальшої там пролонгації функціонування цього фонду допомоги.
Угу.
Там питання звітування, повернення коштів, там насправді великі питання, воно здебільшого стосується саме внутрішньопольської ситуації і, відповідно, питань біженців. Але очевидно, що частина цих старлінків А Польща їх, до речі, в частці надання терміналів, там, якщо не помиляюся, ледь не понад 50% від загалом зовнішньої допомоги по Старлінкам, це саме польський внесок. І відповідно, коли, значить, поставили на паузу тему українських біженців, що стосується медичної страховки для тих, хто не працює, що стосується виплат 800+ для неповнолітніх, то поставило на паузу і питання, а як фінансувати старлінки вже з жовтня місяця. І як ми бачимо, що вийшов, значить, з адміністрації Навроцького, сказали, що проблем немає, нічого не перервано, зараз все працює, але ви прийміть законопроект, значить, Навроцького у вересні місяці, і тоді все буде ще чудовіше. Ну, тобто ще краще, ще прекрасніше. Тобто ситуація дійсно створена на рівному місці. А тепер, очевидно, будуть голосувати у вересні пропозицію Навроцького, і тоді вже закриють відповідну тему реально по Старлінкам. Хоча паралельно там і Туск коментував із їхнього Міністерства цифровізації. Питання насправді, ну дійсно, воно не настільки архіскладне, бо це, ну, загалом 2 мільярди гривень. Але тим не менш, ну це ж до кого я маю там прийти? До себе, до тебе, до кого? От щоб всі 2 мільярди перекинути те, що нібито Польща закривала цю тему і ще й казала тоді в ситуації з Маском, що ай-яй-яй, не можна ж виключати, бо це ж все Польща контролює. А отак і контролює. От по факту взяли і буквально через декілька місяців, якщо тему не вирішать, то дійсно тема в підвішеному стані лишається.
Виходить так, що все ж таки сьогодні фінансування Старлінків під загрозою, наскільки я розумію.
Воно під загрозою, воно ще проплачується, якщо не буде прийнято пролонгацію по підтримці українців.
Угу.
Те, що заветовано Навроцьким, він подає відповідно свої пропозиції, то дійсно є загроза.
Угу.
От є загроза, але не для всіх, тому що це частина тільки тих терміналів, які постачалися з боку Польщі. Бо у них це питання реалізовувалося децентралізовано.
Тобто фінального документу поки що, як наскільки я розумію, проекту немає. Ми лише гіпотетично про це говоримо, і я так роблю висновок, що Кшиштоф Гавковський, який є очільником Міністерства цифровізації, підняв це питання не дарма, коли почав бити на сполох, бо вже якраз представник Навроцького, Богуцький, спікер канцелярії, почав це спростовувати. Чи не так?
Ну, як на мене, не дарма, тому що якраз він прекрасно з Мінцифри польської прекрасно усвідомлює, що, де, звідки фінансується. І коли є питання, зараз підвішеним оцим статусом і біженців, і виплатами, і загалом, то, звичайно, потрібно це вирішувати. Я одразу хочу відзначити, що по Навроцькому теж не треба його там конкретно демонізувати по одній простій причині. У них в Польщі взагалі специфічний підхід до пільг, до медичної страховки. Тобто у нього там ідеї, якщо говорити загалом, вони нібито правильно. Тобто звести все під якусь єдину лінію, під єдиний стандарт. Бо українцям дали більше, ніж зазвичай це в Польщі прийнято. Але коли під це підвісили тему старлінків, і навіть тема не старлінків тут не найбільш специфічна, а тема фінансування серверів, де урядові дані України знаходяться в Польщі. Я нагадаю, що ми їх вивезли, українці вивезли свої критичні дані за межі держави для того, щоб вони були захищені від ракетних атак і від додаткових там якихось атак з боку хакерів і всього іншого. І виходить ситуація, і ці сервери в підвішеному стані. Тобто тут насправді, а це і Дія, до речі ж Дія з ким зв'язується.
Угу.
Теж це ж сервери, вибачте, не на Банковій стоять, ці сервери не стоять в Парковому. Ці сервери стоять за межами України. І, очевидно, якраз безпосередньо у нашій хорошій сусідці Польщі. Тому тут багато питань, які треба дійсно вирішувати. І точно скандал роздувати не варто, але і замовчувати проблему теж.
Ні, ну почекай, вибач, як тут не варто. Справа в тому, що Навроцький починає нести відверту діч. Буквально вчора також було ініційовано ним ще одне там супер ноу-хау. Він хоче внести до переліку заборонених символів символи бандерівські, ОУН-УПА. Ну, він не конкретизував конкретно які, ну ми ж розуміємо. Оголосити там марш антибандерівський в Польщі, тому що, ну, поляки дуже легко на це приклеюються. Ну, от, вибач, як мухи на одне місце, да, сідають швиденько на мед, якщо так може бути конкретним. Бо це солодко пахне, дуже легко здобувати свої електоральні вподобання, а він це пояснює, ну, дуже, як на мене, ну, не те, що дивно. Окей, я не буду <laughs> казати як, він пояснює це дуже погано. Він каже, я в такий спосіб протидію російській пропаганді. Та вибачте, навпаки, їй спонукує, їй сприяєш. Я буквально перед цим ефіром сьогодні натикаюся на допис Діани Панченко у мережі X. Це бігла пропагандистка з України, журналістка, яка працювала на NewsOne, проти якої санкції оголошені зараз, чи вона в Росії, чи де. І вона пише про цю ідею Навроцького і натякає, а що ж тепер виходить, що в Україні викладають фашизм в школах? Тобто вони вже це підхопили. Тому тут, друже, ну вибач, ну виглядає зараз позиція Навроцького навпаки, він підігрує російській пропаганді. Таким ініціативою він просто, ну, не може як залишитися осторонь наших емоційних сприйняття нашого.
Ну, якщо його вкупі аналізувати, то, звичайно, воно виглядає дико. І це зростання польського скептицизму серед українського суспільства.
Так.
І, на жаль, ну, ми бачимо ці антиукраїнські настрої, які розпалюються всередині польського суспільства. І в цьому дійсно найбільша проблема. Ну, але це особливість Навроцького як екс-очільника Інституту нацпам'яті Польщі.
Угу.
І в цій ситуації, ну, ми насправді очікували подібних кроків. Просто питання в тому, наскільки він буде далі спекулювати на цій тематиці.
Так.
А це зараз, як на мене, конкретна спекуляція. І якщо з темою біженців я погоджуюся з певними моментами, знову ж таки, якщо аналізувати польське законодавство і їхні стандарти внутрішні, то те, що стосується, звичайно, цієї теми, що стосується, ну, наприклад, бандерівська ідеологія.
Угу.
Що таке бандерівська ідеологія? Ідеологія ОУН я ще розумію. Що стосується бандерівська, ну це настільки, це можна заборонити все, що завгодно. Та у нас чорно-червоні прапори, більше половини Європи в них була. Ще, ну, це ми ж знаємо взагалі природу цього прапора, і як воно буде заборонено.
Так.
Ну, тобто, це ж повний абсурд. Повний абсурд, дійсно. І ще мене найбільше дивує, це кримінальна відповідальність, кримінал. І це, звичайно, це, ну, як на мене, це переходить всі межі. І ще й зважаючи на те, що Україна в межах добросусідства зробила все, аби вирішити питання ексгумації жертв Волинської трагедії, коли ми максимально згладжуємо всі праворадикальні заяви, які звучать з боку Польщі, ми їх реально максимально згладжуємо, і в честі нашої МЗС, і не лише, щоб цю ситуацію якось вирівняти.
Угу.
А з іншого боку, навпаки, бовтають цей човен вправо-вліво. Ну, кому від цього краще буде? Точно не нашим двом народам.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки ця риторика трішки притихне, тому що поляки, ну, от я коли читаю коментарі, під твоїм відео сьогодні читав трішки, і під своїм, бо я торкаюся цього питання, то поляки пишуть, ну, доволі погано про Україну пишуть. Платіть самі за себе і так далі. Ну, просто дуже не хотілося, щоб потім ви просили нас про допомогу, якщо там щось станеться. От просто-напросто. Я не бажаю вам опинитися в цій шкурі. Хоча я читаю коментарі багатьох українців, вони зовсім протилежні тому, що я говорю. Окей, ми будемо слідкувати за польською тематикою, вона справді дуже важлива і в контексті нашого подальшого євроінтеграційного поступу. Я більш ніж переконаний, що ми матимемо багато перепон, які будуть нам створювати Орбан, Фіцо, Навроцький, та навіть той самий Туск, чого там правди вже не говорити. Він також не дуже прихильно ставиться до ідеї євроінтеграції України, бо це він був ініціатором припинення нашої безмитної торгівлі з Європейським Союзом, яка переглянута, там трішки вони її підкоректували, але все ж таки.
І я хотів би, друже, з тобою поговорити ще про одне цікаве сьогодні питання, яке виникло в інформаційному просторі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, а звернули увагу на ньому у виданні Bloomberg. Виявляється, Сі Цзіньпін, очільник Китаю, нас вперше привітав з незалежністю. Ну, так, принаймні, пише Bloomberg, і сьогодні там телеграм-канали поширювали інформацію, що це взагалі перше вітання з незалежністю Сі Цзіньпіна будь-якої країни Радянського Союзу. Ні, це не так. Наші колеги, ну, зокрема Андрій Рудик, там писав мені у коментарях, що він добре знається саме на Центральній Азії, справді він у нього такі дуже глибокі знання, каже, уже свого часу Сі вітав Таджикистан і Киргизстан нібито, ну, мабуть, і Казахстан вітає з незалежністю, ну, принаймні були кейси вітання його, тобто вітав він колишні країни Радянського Союзу з незалежністю, але Україну вперше. От скажи, будь ласка, а чого це радує, що сталося, на твою думку?
Ну, я думаю, що просто мова йде, по-перше, про актуальність української тематики, і сам Сі нещодавно актуалізував трек, власне, китайсько-бразильський. Ми пам'ятаємо, що Сі спілкувався тоді з бразильською стороною, і якраз і згадали і свої ідеї від травня 24-го року, оці 6 пунктів китайсько-бразильського мирного плану, плюс в руслі кроків Трампа, ми пам'ятаємо, Сі ж сказав, що у них є свій особливий, унікальний шлях сприяння миру в Україні.
Угу.
Ну, я думаю, що ця тема, очевидно, потребує якраз такої подальшої актуалізації. Тут же ж не лише Сі привітав, а Лукашенко той же ж привітав. Тобто іде, ну, все рівно, все рівно.
Ну, той щороку вітає.
Зараз, от ми ж пам'ятаємо, є зв'язка Лукашенка і Сі. Це ж теж треба пам'ятати.
Угу.
От, не лише де там батька підспівує Путіну. Тому в нинішній ситуації це якраз певна заявка Китаю, що вони таки можуть впливати на подальший перебіг і завершення російсько-української війни, але, очевидно, потрібно подальші перемовини. На що, власне, ця заявка і зроблена.
А як тоді, і чи пов'язувати тоді заяву Лаврова, який каже, що ну вже, в принципі, російська мова не повинна мати статус державної офіційної, чи це все отсебятина Кремля? І вибачай, це така, знаєш, у мене конспірологія, але я просто зараз дивлюся на ці заяви і таку ну, бачу лінію, можливо, я помиляюся.
Російська? Ні, ну тут більше лінія радше з ідеями того ж Лаврова про доєднання Китаю як гаранта безпеки.
Ага.
От, оце більше так. Але що стосується, в принципі, побажань Кремля, їхніх хотілок, то поки що вони стоять на тих самих позиціях, по суті, які озвучуються ще з 22-го року, тільки жонглюються ці карти, коли вигідно, які карти доставати.
Ага.
От вигідно замовчати тему там умовної нелегітимності і недоговороздатності української влади. Вони замовчують цю справу. Потім нещодавно знову Лавров, опа, ось вам, яка Україна недоговороздатна, який в неї там нелегітимний режим, як вони там називають. Або по темі тієї ж самої мови, якщо говорити, то теж жонглювання відбувається, бо там Лавров каже, ніхто не вимагає статусу державної для російської мови в Україні. Така мова про що йде? Мова йде про, власне, розуміння, ну, по-перше, у нас Конституцію в цьому питанні не так просто змінити, але на законодавчому рівні, на рівні законів.
Ага.
Тут же ж йде просування теми російської як офіційної. І на перший крок, я нагадаю, що сам Лавров каже, першим кроком є скасування попередніх мовних змін, що стосується української мови як державної, ну і що стосується безпосередньо РПЦ, його статусу в Україні. Тобто, як перший крок, от я на ці слова звертаю увагу, що в принципі Росія не відходить від своїх базових позицій, вона просто жонглює тими пунктами, які і так уже були, як то кажуть, в обіході.
Ага. Да, я з тобою погоджуюся, що питання там доволі суперечливі, і говорити однозначно, що це якось змінює позицію Росії, ну, поки що не доводиться, оскільки складність є певна в переговорному процесі, навіть останні коментарі європейців мені особисто, ну, не вказує, що щось суттєво змінилося. Багато оголошено там мільярдів допомоги, яка буде в цьому році, в наступному році. Нам Чехія обіцяє там черговий мільйон снарядів, навіть більше, до кінця року 1,8, 1 мільйон 800 тисяч. Це немало, це справді багато. Але великих поступок немає. І я от сьогодні читаю один такий з заголовків повідомлень про те, що нібито канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єр Нідерландів, якщо не помиляюся, на спільній прес-конференції сказали про те, що якщо відбудеться двосторонній саміт Путіна і Зеленського, ну тоді м'яч буде на полі Європи. Мовляв, він у нас відбувся, цей саміт, а тепер Європа має робити свій крок. Скажи, будь ласка, чи варто розцінювати такий коментар Мерца і його нідерландського колеги як неготовність взагалі Європи до подальших кроків у питанні припинення російської української війни, а саме введення санкцій, Постачання більшої кількості зброї, погодження на формат війни, який ну, буде не зовсім вигідний Європі, тому що якщо просто замороження там із зменшенням кількості армії і так далі, для них це взагалі невигідна історія. Чи це просто демонстрація небажання зараз просувати переговорний процес?
Ну, по-перше, ми ж пам'ятаємо слова того ж Мерца, якщо не помиляюся, про 200 метрів і скільки там, 10 кілометрів до миру, він там казав.
Так.
Тобто це є оцінка німецької сторони того перемовного процесу, який є станом на зараз. Хоча все рівно ми ж пам'ятаємо позицію і за столом у Вашингтоні, де, якщо не помиляюся, Макрон казав, що Європа має бути як все ж таки учасник цього перемовного процесу, тобто не тристороння, чотирьохстороння зустріч. Я, чесно кажучи, взагалі не бачу віри навіть європейських лідерів у можливість двосторонньої зустрічі між Зеленським і Путіним. Це зараз виглядає фантастично, хоча відзначу, що дійсно в інформаційному просторі буквально за останні декілька днів знову ця тема максимально актуалізована. Причому і це відбулося якось на тлі візиту Келлога безпосередньо в Україну, і це відбулося на тлі низки контактів із Рубіо. І Єрмак з ним спілкувався, і Сибіга, і, відповідно, я думаю, що все рівно йде намагання переконати російську сторону, що це треба робити. І меседж Лаврова щодо нелегітимності Зеленського, якого названо як де-факто глава там режиму, то з однієї сторони це є підтвердженням попередніх наративів Кремля, але з іншої, це просто є така заявка Російської Федерації на те, що під час двосторонньої зустрічі з Зеленським нічого точно підписуватись не буде.
Угу. Угу.
Але факт такої зустрічі вже тотально не відкидається. Оце теж цікавий момент, що прослідковується в нинішніх заявах.
Угу.
Тому, можливо, все ж таки за певних обставин, я думаю, що після візиту Путіна в Китай, після завершення навчань Запад-2025, все ж таки певна можливість для такої зустрічі є. Хоча я особисто вважаю, що більше варіантів, більше можливостей саме для тристоронньої зустрічі, бо чим далі буде тягнутися оцей формат двосторонньої, тим більше можливостей у Кремля буде тягнути цю малину.
А що може відбутися в Пекіні, на твою думку, 3, 4, 5 вересня?
Ну, по-перше, невідомо все ж таки, чи саме туди приїде Трамп. Ми побачили анонс зустрічі Трампа і Сі в руслі двосторонніх перемовин. Але чи приїде безпосередньо Трамп саме в Китай?
І, можливо, я не здивуюсь, якщо приїде, то там може відбутися тристороння зустріч, тільки без України. Відповідно, Сі, Путін і Трамп.
Угу.
І це абсолютно той варіант, який я не виключаю. Хоча, знову ж таки, все залежатиме безпосередньо від Доні, чи поїде він в Піднебесну, і давати можливість, ну, скажімо так, укріплювати свої позиції безпосередньо Сі Цзіньпіну. Тому що це ж буде його бал, це буде його парад, це буде все його, і, відповідно, бенефіціаром такої зустрічі стане саме Китай.
Тоді, з огляду на твій коментар, я роблю висновок, що ти очікуєш можливість двосторонньої чи тристоронньої зустрічі вже ближче десь на жовтень місяць, коли закінчиться навчання в Білорусі, чи коли це може статися?
Ну, десь уже там 20-ті числа, далі там вересня.
Угу.
І очевидно, що зараз все ж таки основний наголос робиться на напрацювання проекту гарантій безпеки, які вже, по суті, відкидаються Москвою, бо вони не хочуть ні європейських військових бачити, нічого вони не хочуть.
Ну, так.
Але все рівно ми ж бачимо, що робота в цьому руслі іде, і йде з іншою динамікою, ніж це було, наприклад, навесні, коли теж обговорювалася тема введення іноземного контингенту, і ми пам'ятаємо, чим це все завершилось – нічим, пшиком. Але зараз підхід абсолютно інший, динаміка дуже серйозна, і оця анонсована зустріч наприкінці тижня з американцями, до речі, теж вона, яка там підводочка йде? Щодо обговорення майбутньої російсько-української зустрічі, відповідно, організації зустрічі Зеленського і Путіна.
Угу.
Хоча зрозуміло, що де-факто мова йтиме про якусь фіналізацію теми гарантій безпеки, але все ж таки це розглядається як необхідний такий стрибочок чи трамплінчик до безпосередньо зустрічі із російським диктатором.
У мене на завершення до тебе ще одне питання. В контексті можливої зустрічі і рішення Путіна про завершення війни. Трамп вчора сказав, що ми або досягнемо угоди, або ні. Я полюбляю останнім часом говорити, ну прям капітан очевидність. І він каже, в залежності від цього вже будуть рішення. Ну, якісь дуже-дуже потужні, дайте мені тиждень-два. А от скажи мені, будь ласка, а що такого Трамп готовий буде зробити проти Росії, якщо Путін за тиждень-два не закінчить гарячу фазу війни?
Питання зірочкою, тому що ми вже ці гойдалки постійно дивимось, і ну так повний спектр є інструментарію Трампа.
Ну, вибач. Так є, я розумію, але от що саме він зробить?
Цього цей спектр. Але що він зробить? Ну так в тому то й справа. Він постійно гальмується. Він зараз знаходиться на етапі задобрення Путіна.
Саме тому ми побачили оцю картинку смішну, коли він в кепочці, Трамп був у всьому правий, показує фотографію Путіна і запрошує його, значить, на міжнародний чемпіонат, на чемпіонат світу з футболу 26-го року в Сполучені Штати.
Мгм. 26.
І це ж теж це такий період знову задобрення, який відбувається. Питання, наскільки довго він триватиме. Я не думаю, що мова йтиме про 2 тижні.
Мгм.
Через 2 тижні ми знову почуємо про 2 тижні і так далі.
Мгм.
Але певні санкції, я думаю, цілком можуть далі вводитися, але в обмеженому вигляді. Знову буде якась країна, вибачте на слові, попандос, <laughs> як у Індії це вийшло. Можливо, це Бразилія буде, можливо, там точно не Китай.
Ну да.
Я впевнений, що щодо Китаю будуть максимально уникати посилення мит. Але, до речі, я не здивуюсь взагалі, це абсолютно в логіці Трампа, якщо певні обмеження будуть запроваджуватися і в бік Європейського Союзу, попри підписані домовленості і, відповідно, торгівельну угоду. Але що вийде, відповідно, Трамп і скаже: ЄС споживає. І він, причому, він не скаже ні про Орбана, ні про Фіцо, він замовчить цей момент. Але він скаже, що це от Урсула не допрацьовує, і ви споживаєте, тому ось вам мита. Ну, це як один із сценаріїв, і цілком може бути абсолютно.
За великим рахунком так воно і є. Тим паче, Трамп, мені видається, теж, знаєш, такий зараз як на гарячій пательні. Буквально сьогодні стало відомо про те, що він 4 рази намагався поговорити телефоном з Нарендрою Моді, і той не захотів з ним спілкуватися. Це показовий момент, що у Трампа не зовсім все вдається, і він вимушений буде щось робити. Що? Ну тут, друзі, ні я, ні Ігор вам відповісти поки що не можемо. Ви самі чудово, певне, це розумієте. Вам дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякую усім глядачам, підписаним, не підписаним. Наголошую, половина із вас дивляться без підписок. Ми вам за це дякуємо з паном Ігорем. Але запрошуємо долучатися і до каналу Ігора, і до мого каналу. Пишіть коментарі. Ви добре вже знаєте, що Ігор їх читає, так само, як і я, і ми реагуємо. Тобто спілкування є двостороннє, і буде цікаво почути ваші думки з приводу почитати, з приводу почутого. Спасибі. Спасибі тобі, Ігоре, також.
Дякую тобі і всім глядачам.